Так, міцна пластикова машинка для малюків. Ось така моделька машинка. Гарний стан. Вона більша, ніж стандартні модельні. Ось така колекційна. Дуже гарна, ретро, старовинна модель. Це у нас іде Matchbox 1983 року, Made in England. Вона металева. І у нас є із дефектів, у нас надломлена ось тут одна частинка на верхньому поверсі. І ось тут відсутня такий, як заборчик повинен бути із пластику. Він теж відсутній. Так, вона дуже крута. Далі ось така метал плюс пластик. З цієї ж серії така. Тут гачечок відломлений пластиковий. Так, ось така моделька. У нас іде метал плюс пластик. Вона ціленька. Пластикова. Ковш підіймається, грати в пісочку, як нова. І також з цієї серії ось така, трошки більша. Теж ковш піднімається, опускається, теж стан чудовий. Так, паровозик Томас, він металевий іде. Є потертості на металі, але він дуже класний, якісний і з магнітиками по бокам. Далі Маїсто моделька, є потертості на металі. Така. Так, далі дерев'яні машинки. Ось така дерев'яна, знизу пластик, пластикові колеса, дерев'яна машинка. І ось така червоненька. Є лодка інерційна, човен. Інерційний, тут у нас відломлені вентиль. Вентиль не має лопастей додаткових. Ну, інерція так слабувато працює. Так, далі квадроцикл, металевий, гумові колеса, повертають передні. Ось лише немає керма. Але такий метал надійний, класний, він дуже якісний. Так, і ось така ще дерев'яна машинка. Можна гратися просто, можна використовувати для гри в дерев'яних залізних дорогах, треках.